Мене звати Френкі, і сьогодні я хочу продовжити Монстро серіал, перший сезон, п'яту серію. Давайте почнемо. Бз, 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 бз. А, хто мене так рано будить? Бз, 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 бз. Хм, хто це дзвонив? А, він перестав дзвонити. Куди ділося крісло? Що за містика? Де моє крісло? Ні, не може бути, куди все дівається?
Заплакала зразу цього,
А? Що-то подозрительно. Напевно, що Трля, як завжди, наді мною жартує.
Бери пляшку.
А де мій стіл? А, а де мій диван? Я одна. Що мені робити? Та що я скажу дівчатам, що все позникало? А? Бз, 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 бз. Алло? Мяу, Дракулаура, це ти? Так, це я. Я тобі дзвоню сказати, що всі речі зникають тому, мяу, що ми переселяємось. Пока. Торалай.